Доброго ранку, шановні колеги. Пропоную розпочати наш виконавчий комітет. Хто за порядок денний за основу? Проти? Утримались? Дякую. Є питання з голосу?
Прошу внести.
Давай, по старшинству.
Да, правильно, Оксана Єгорівна. Про затвердження проектно-кошторисної документації. Питання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі, Діма.
Всім доброго ранку. Прошу внести до порядку денного питання з голосу про демонтаж зовнішніх рекламних засобів, розміщених у місті Ірпінь без належно оформленої дозвільної документації.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі.
Добрий день. Прошу внести питання про розгляд звернення громадян щодо облаштування тимчасового дорожнього покриття в селі Михайлівка Рубежівка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Прошу внести до порядку денного питання про видачу ордеру на житлове приміщення за адресою село Михайлівська Рубежівка, вулиця Київська, 7,
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі.
Про затвердження складу комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження складу комісії з питань забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, осіб, які брали участь у бойових діях на території інших держав, а також членів їх сімей та потребують поліпшення житлових умов.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Останнє про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України 25-26 роки.
Хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? Дякую. Далі.
НП «Центр надання соціальних послуг» про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної допомоги при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради особам в розмірі 10 тисяч гривень і більше. І друге питання про затвердження
Перше, давайте перше голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження договору про надання в безоплатне користування приміщення місця в місцях тимчасового проживання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Управління організаційної роботи та внутрішньої політики про проект рішення про затвердження нової редакції програми забезпечення заходів, пов'язаних з відзначенням державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочень підприємств, установ, організацій і їх трудових колективів, окремих громадян за вагомий внесок в соціально-економічний та культурний розвиток Ірпінської міської територіальної громади на 2026-2030 роки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Прошу всім доброго дня, прошу включити до порядку денного питання про встановлення статусу дитини-сироти неповнолітньому Іванову.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення статусу дитини-сироти малолітньому Локшину.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення опіки над дитиною-сиротою Локшиним та призначення опікуна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І про встановлення піклування над дитиною-сиротою Івановим та призначення піклувальника.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Всім доброго дня. Одне питання: внесення змін в рішення номер 157/3 про перегляд заключного форму.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Доброго дня. Прошу підтримати два питання. Про надання згоди на забезпечення тимчасовим житлом.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення Василькової ТД опікуном сестри Брік ОД.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Доброго дня. Прошу, будь ласка, включити питання про затвердження переліку осіб, яким надається грант за програмою підтримки ветеранського бізнесу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, все, питань з голосу більш нема. Переходимо до порядку денного. Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до порядку денному. Так, питання перше. Питання Житлоінвестбуд.
Доброго дня. Про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт елементів благоустрою на набережній по вулиці Підгірна в місті Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання друге, рідне село.
Так. Знесення кронування.
Про надання дозволу на знесення, кронування та санітарну чистку аварійних сухостійних дерев на території села Михайлівка-Рубежівка та села Козинці.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт системи поливу на співочому полі вулиця Затишна, село Михайлівка-Рубежівка.
Хто за?
Ні, тут два питання. Та затвердження проєктно-кошторисної документації згідно експертного звіту по об'єкту капітальний ремонт дороги від вулиця Житомирська, 2 до вулиця Шкільна, 15Л.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. З голосу ще одне питання було.
А, із голосу. Щас, секундочку. Погодити облаштування тимчасового дорожнього покриття для забезпечення проїзду до земельних ділянок у селі Михайлівка-Рубежівка за зверненням громадян Трачука, Кучера та Трачука.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Управління благоустрою міста.
Про надання дозволу на знесення, кронування та санітарну обрізку аварійних сухостійних дерев на території міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про демонтаж зовнішніх рекламних засобів, належних <clears throat> ТОВ МАК-13, розміщених у місті Ірпінь без належно оформленої дозвільної документації.
Хто за? Проти? Утримались? Один проти. Дякую.
І з голосу про демонтаж зовнішніх рекламних засобів, розміщених у місті Ірпінь без належно оформленої дозвільної документації.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання відділу питання надзвичайних ситуацій.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу підтримати питання про безоплатну передачу звіту за результатами обстеження житлової будівлі за адресою: Київська область, місто Ірпінь, вулиця Василя Стуса, 31, Ірпінської філії Державної установи Інститут серця МОЗ України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І друге питання про безоплатну передачу канцелярських товарів Бучанському РТЦК та СП.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання управління інфраструктурного розвитку.
Прошу проголосувати за питання взяття на квартирний облік громадян. Громадяни мешканці Ірпеня, це першочерговий і позачерговий квартирний облік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Також виноситься питання про взяття на соціальний квартирний облік. Це громадяни з числа ВПО, які зараз знаходяться на території Ірпінської міської територіальної громади.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про упорядкування квартирних справ. Громадяни, які перебувають на квартирному обліку при Ірпінській міській територіальній громаді і які змінили сімейні обставини, вносять зміни до своїх квартирних справ.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про зняття з квартирного обліку. Громадяни, які перебували на квартирному обліку в Ірпінській міській територіальній громаді та отримали компенсацію по 719 і 280 постанови, за своїми заявами просять зняти їх з квартирного обліку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про передачу квартир у власність громадян. За заявою громадянина, громадянин проживає в цій квартирі, має право на приватизацію житла.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про виключення з числа службових приміщень. За зверненнями організацій виключається з числа службового приміщення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від 26.08.2025 року номер 127/1 про взяття на квартирний облік. Технічна помилка.
Хто за? Проти? Утримались?
Про переведення квартирної черги обліку Радченко РС за місцем перебування на обліку внутрішньо переміщеної особи.
Дякую.
Людина перебувала у нас на квартирному обліку, змінила місце свого перебування, тому просить перевести його в квартирну чергу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження тарифів на платні послуги, які надаються комунальне підприємство управління благоустрою міста Ірпінської міської ради.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер 32 та рішення комісії з питань компенсації щодо надання компенсації відновлення пошкоджених об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України номер 593/Е і 594/Е. Затверджуємо 56 заяв, з них 26 погоджено на суму 2 мільйони 900 гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво та послуги за постачання теплової енергії, що надаються ТОВ «Центр теплобуту».
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії з використанням альтернативних джерел енергії, що надаються ТОВ «Агрос». Це новий у нас зайшов теплопостачання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще одне питання з голосу, да, було?
З голосу ще одне питання.
Угу.
І прошу підтримати також питання з голосу про видачу ордеру на житлове приміщення за адресою село Михайлівська Рубіжівка, вулиця Київська, 7, кімната 11. Надається ордер особі, яка займає.
Хто за? Проти?
І ще одне питання буквально з голосу.
Утримались? Дякую.
Шановні присутні, прошу підтримати питання про затвердження переліку осіб, яким надається грант за програму підтримки ветеранського бізнесу. 7 заявок прийнято комісією. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління містобудування, архітектури, земельних ресурсів, будь ласка.
Спочатку з голосу внесення змін в рішення виконавчого комітету номер 157/3 відправляємо технічну помилку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження нового складу узгодженої комісії для вирішення земельних спорів. Додаємо нового керівника земельного відділу і прибираємо керівника благоустрою.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Донцова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, багатоквартирний житловий будинок, Ірпінь, вулиця Гвардійська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, багатоквартирний будинок, Ірпінь, вулиця Гвардійська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, багатоквартирний будинок, Ірпінь, вулиця Гвардійська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, багатоквартирний будинок, Ірпінь, вулиця Гвардійська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, житловий будинок, село Михайлівка Рубежівка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, житловий будинок, вулиця Северинівська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Житомирська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Українська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, житловий будинок, Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, житловий будинок, Ірпінь, вулиця Стуса.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Виділення квартир номер 3 в окремий зблокований житловий будинок з присвоєнням нової поштової адреси на підставі висновку, Ірпінь, вулиця Алієва.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Виділення частини житлового будинку міста Ірпінь по вулиці Миру в окремі об'єкти власності з присвоєнням нових поштових адрес на підставі висновку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Виділення частини житлового будинку міста Ірпінь по вулиці Українській в окремі об'єкти власності з присвоєнням нових поштових адрес на підставі висновку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Переведення садового будинку в житловий на підставі звіту село Михайлівка-Рубежівка, садове товариство Красне, вулиця Михайлівська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Переведення садового будинку в житловий на підставі звіту село Михайлівка-Рубежівка, садове товариство Красне, вулиця Щаслива.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Переведення дачного будинку в житловий на підставі звіту Ірпінь, вулиця Зелена.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Переведення садового будинку в житловий на підставі звіту село Михайлівка-Рубежівка, вулиця Георгія Майбороди.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Внесення змін у рішення виконкому номер 45/9, виправлення технічної помилки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Wine Hunters дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Інтероко дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Liberty Finance дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Ломбард Кредит Юкрейн дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь, вулиця Центральна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Подорожник Київ дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами міста Ірпінь, вулиця Мечникова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Подорожник Київ дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами Ірпінь, вулиця Поезії.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Подорожник Київ дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами Ірпінь, вулиця Сковороди.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ CSD Lab дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Багінська дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Коваль дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Паньків ОВ дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Касляк дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Разубаєв дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання служби у справах дітей і сім'ї.
Я почну з питань з голосу. Прошу підтримати питання про встановлення статусу дитини-сироти неповнолітньому Іванову.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення статусу дитини-сироти малолітньому Лукшину.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення опіки над дитиною-сиротою Локшинин та призначення опікуна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про призначення піклувальника над дитиною-сиротою Івановим та призначення піклувальника.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення способу участі батька Романюка у вихованні та спілкуванні з малолітнім сином.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення способу участі батька Москаленка у вихованні та спілкуванні з малолітньою донькою.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення місця проживання малолітнього Гончаренка з матір'ю.
Хто за? Проти? Утримались?
Про встановлення статусу дитини-сироти неповнолітньому Антоненку.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від 26.08.25 року номер 129/5 про встановлення піклування над дитиною, позбавленою батьківського піклування Антоненком та призначення піклувальника.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам Сулеймановим від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї третьої частини квартири на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітній Тартачник зі згоди батька та надання дозволу батькові Тартачнику від імені малолітньої доньки на оформлення документів, подання, підписання заяв, необхідних для приватизації земельної ділянки, на якій розташований житловий будинок, співвласником якого є діти.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Так, питання з голосу давайте.
Прошу затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єктам, <clears throat> які мають експертні звіти. Капітальний ремонт покрівлі по вулиці Соборна, 2Е, капітальний ремонт ліфтів по вулиці Шевченка, 4, 2, 4 під'їзд, капітальний ремонт спортивного майданчика на Зої Алієва, 61 та капітальний ремонт покрівлі, пошкодженої внаслідок військової агресії, це вулиця 8 березня, 35.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Далі питання з голосу.
Про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної допомоги особам в розмірі 10 тисяч гривень і більше.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження договору про надання у безоплатне користування приміщення місця тимчасового проживання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі питання з голосу.
Управління праці. Про надання згоди на забезпечення тимчасовим житлом.
Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення Василькової ТД опікуном сестри Брік ОД.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, ще питання.
Про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 25-26 рік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження складу комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження складу комісії з питань забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, осіб, які брали участь у бойових діях на території інших держав, а також членів їх сімей та потребують у поліпшенні житлових умов.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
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 Прошу затвердити проект рішення про затвердження нової редакції програми забезпечення заходів, пов'язаних з відзначенням державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочень підприємств, установ, організацій, їх трудових колективів, окремих громадян за вагомий внесок в соціально-економічний та культурний розвиток Ірпінської міської територіальної громади 2026-2030 роки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, у нас всі питання з голосу, да, пройшли? Дякую, шановні колеги. Питання вичерпані. Гарного всім продуктивного тижня.